Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Е, ранок. На вулиці ще темненько, е, скільки там, пів сьомої. Я на кухні е, і ще не ставила готувати сніданок. Та який сніданок сьогодні будем, буде? Посмажу яєшні, та ось зразу вже понакришувала салат на пекінську капусту. Вчора планувала на вечір зробити е, салат. Але понаготовляла і зранку, і в обід, то нам і на вечір хватило. Ой, щось, вибачаюся, ніс чешеться з самого ранку, <laughs> мабуть, попаде по носі. Поснідаємо і попрем на базар, доки оце е, пораньше. Е, кісток треба на борщ взяти. Е, у нас на базарі кістки користуються неабияким попитом, то треба їх застати. Ну, і що там е, хочу ще сказати? Перу, оце ж з п'яти годин перу. Двома машинками, і автоматом, і полуавтоматом, понакидала туди прання, бо не прала, мабуть, тижнів два чи півтора. А чого не прала? Поламалось там щось у нас на башні, згорів насос чи що, то доки ж оце ж зробили, то назбиралося. А один раз оце ж надумала ж я прати, та з колодязя довелося та більше двадцяти відер тягати, то, ви знаєте, чуть і коньки не откинула. <laughs> Раніше ж не замічав, як воду тягав, як, ну, як молодший був, а тепер вже важкувато. Ну, отак. Все, доробляю я салатик, та будемо одягатися і їхати на базар. Проводила вам розпаковку і показувала, що для салату з пекінської капусти купила сухарики зі сметаною і з зеленню, ковбаску, куряче філе. Тож сьогодні вирішила це з курячим філе зробити. Вчора відео я вам там знімала і показувала, що в суп куряче філе вкидала, відварювала. І огірочок сюди також скришила, ну і кукурузку. А з ковбасою наступного разу зроблю. Ви мені також в коментарі писали, приберу пальці, ви мені також в коментарі писали смачні голубці з пекінською капустою. Зроблю, обов'язково зроблю. Ну, мені шкода качанчики, оце ж на цю, на голубці пускати. Там є такі качани ще на городі ростуть, що не пов'язали головки. То можна ті качанчики порозбирати на листочки і голубців накрутити. Будеш, Віта, їсти голубці?
Будеш.
Будеш. Аби тільки хто готував. І я також буду. Ну, все, зразу майонез додаю і перемощую.
Вже ми приїхали, кістки на базарі застали. Бо я оце як кістки брала, то за мною люди стояли і не одне за кістки питали. сто гривень кілограм. Доїдаємо мої хлібні булочки. Захотілося ж такого купити смачного хлібчику. п'ятнадцять п'ятдесят, я вам там вам вже казала, хлібинка. Мило. Ось таке взяла, як герань і, і удове дерево. Яке це удове? Не знаєте? Носки на базарі взяла шістдесят гривень. Е, носки там і дешевші були, але я їх мацала, то не дуже вони мені сподобалися на дотик. Оці такі більш-менш. шістдесят гривень пара. І в магазин ще там забігала, капці собі, хатні капці взяла. О, в хаті е, хожу в носках, а оце ж на кухні, то капці вдягаю. Капці коштують чотириста сорок дві гривні. М'якенькі такі, зручні. Підошва дебела тут така. Були і дешевші капці, але занадто вони вже такі, знаєте, дитячі. Ой, там за піжаму мені казали, щоб таку б ви не брали. Там то із зайчиком, то з кицьками. Хіба таку піжаму це в такому віці брати? Ну що, ну що ви, дівчатка, хочете, щоб уже... Е, так, я вже не занадто юна. Але і не лягать же спать мені в куфойці. А хочеться ж в гарненькій піжамці. То все, буду я кістки по кульочках розкладати, в морозилку складати. І зразу відріжу тут і капці новенькі одягати, взувати. Вже я вечерю приготувала і голубця скуштувала. Голубці вийшли смачні. І смачна картопля до голубців. Темніші голубці із листя пекінської капусти, бо мою ж капусту ви бачили. Вона має такий насичено зелений колір, а це, а, але це аж ніяк не впливає на смак. Ми будемо вже сідати вечеряти. Відео моє, мабуть, вийде вже завтра, бо через п'ятнадцять хвилин виключать світло. Це я так, щоб ви краще роздивилися, лампою ще додатково підсвічую. Відео моє вийде вже завтра. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!